Вітаю! Ви запитуєте, чи насправді китайські військові сили такі потужні, як були представлені на грандіозному параді. Ревіли мотори, було вражаюче. Запитаємо у Таро. А що насправді з військовою потужністю китайської армії? Та проведемо аналогії з США та Росією. Підтримайте це відео лайками, підписуйтеся на канал, коментуйте. Дно колоди, суть питання. Армія нарощує нову зброю, але є багато старої по відлюднику. Армія велика за чисельністю, але недосвідчена. Сильні сухопутні війська, а ті, що на воді, ніякі, слабкі, по четвірці кубків, двійці мечів. Подивимося досвід китайської армії. Китайська армія в минулому. Невдалий досвід участі в минулих війнах. Важко їм було. Що саме? Знову ж таки, недосвідчені військові в минулих боях відходили, ніби відходили. Хто знає історію Китаю? Армія недосвідчена. Наступне, для кого становить загрозу інші армії в порівнянні з китайською? Тайвань, США, Росія. Дивимось. Тайвань абсолютно обмежена, США потужніша в рази, Китай сильно відстає, Росія по дурню. Необережність. Можливо, перекинуті війська в Україну і обнулені на кордоні з Китаєм. По двійці кубків на фоні партнерських стосунків. Прийняте рішення, фатальне рішення. Скупчення китайських військ вздовж російського кордону. На фоні російсько-китайської дружби діє хитро та становить загрозу Росії. Ядерна зброя Китая.
Суттєво відстає від С Ш А. Імператор — це в нас С Ш А. Що ще в порівнянні з Америкою, як в минулому? Китай сильно поступається на воді, військово-морський флот. Що з Росією? Що з Росією? В стосунках з Росією? Стабільність, оманлива стабільність. Росія. Китай позиціонує себе як глобальна військова держава, але насправді не зовсім така, як в заявах, є серйозні пробоїни та проблеми в цій армії.